Дякую вам. Дякую всім, хто запросив нас сюди.
Усе заради Збройних сил України. У такій патріотичній атмосфері пройшов останній день фудфесту в Рівному. Запрошені військові служать у легендарному полку К2. Саме для них збирали кошти на цьогорічному фестивалі. Від рівненської громади захисники отримали допомогу, а діти-волонтери звернулись до них зі словами подяки.
Від жителів Рівненської громади ці подяки вам. Всім дуже дякую.
Це два найновіші дрони «Мавік 4». Допомогу армії збирали не лише в Рівному. Піар-директорка Фудфесту Софія Момонт розповідає, що цьогоріч вже встигли провести фестиваль у Луцьку. Там вдалося зібрати на потреби армії понад 1 мільйон гривень. Очікують гарного результату і від Рівного.
Поки не знаємо, яку суму зберемо з Рівного, адже сьогодні ще третій день фестивалю, і ми очікуємо, що прийде дуже багато людей, бо головний хедлайнер фестивалю у нас виступає сьогодні. Але все ж чекаємо рівнян і чекаємо на не менш гарні результати з фестивалю у Рівному.
На потреби армії перерахують частину коштів із квитків. Гроші зібрані з безпрограшних лотерей, конкурсів та благодійної лотереї. Волонтерка Катерина Марчук зазначає, що останній день фестивалю був під загрозою через нічну атаку Росії. Але організатори все ж прийняли рішення його проводити.
Сьогоднішній третій день фестивалю, і я вам скажу, що ця ніч довела нам вкотре, що війна не стоїть на паузі, ми не зупиняємося, і кожен, котрий завітав на протязі 3 днів на даний фестиваль, задонатив, адже частина коштів іде саме для полку К2. Це найцінніше те, що має робити кожен українець, якщо він не в ЗСУ, то точно все для ЗСУ.
Окрім смачної їжі, рівнян розважали сучасними та народними українськими піснями. Це був 10-й ювілейний фудфест. Як розповіли організатори, пріоритетом фестивалю останніми роками була благодійність. Про зібрані на фудфесті кошти відзвітують за кілька днів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.